І всім привіт, друзі! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі Denys_cs2. Сьогодні я знімаю новеньке відео по cs2. Сьогодні буде такий маленький челендж. Зіграти цілу катку тільки з авіка. Перші два раунди, понятно, я буду грати тільки з пістолетів. Ну, якщо мені не буде ставати, я буду грати. Ну, якщо мені не буде ставати грошей, я буду грати з пістолетів від Дігла. Зараз у нас буде такий нормальний челендж. І подивимося, як це підійде на мій канал. А так, це є шостий день від нуба до професіонала в cs2. Вот, ну, тут мені не стає, значить купляю. P250 перший раунд, понятно, я можу закупляти скільки хочу. От такий скінчик. Я закупив, до речі. Гарний. А так, якщо хочете додати мене в друзі в Steam, ссылочка в описі каналу. Додавайте і грайте зі мною. Я приймаю усіх. Ви за 2 дня набрали 40 переглядів, це бомба. Ми могли б йти вже на рекорд канала 50. Оп, тихо, перезарядка. Есть, є. Знаєте, я йду класти бомбу. А ви там рішайте. Боже, що так лагає, блін? Не буде його, не буде. Блін, так лагає, блін.
Ой, блін, я забув, я забув, я забув, я забув. Ну, тут мені не стає. 4700, да? Я беру Deagle. Давайте одну флешку і так, все. Підемо сюди. Може, коли заберу, але мені треба забрати, щоб заробити гроші. Давайте обійдемо. Я обходжу в спину. Так, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там ціла тьма. Ой, бляха, ой, блін. А мене, походу, заберуть. Так! Мене заберуть. Треба було, блін, класти бомбу. За нього я можу грати з любої зброї. Головне виграти раунд. Якщо я зараз програю, ще бомба буде. А де вони? Блін, 35 секунд. Клади, будь ласка. Блін, ідіоти. Дай бомбу, ідіот кусок. Спів чи ні? Ой-ой-ой, він та лагає! Є, бро. Та хватить лагати, дістав вже. Грати нереально. А я не буду гнати багато. Вот тепер починається гра. Зараз я А. Там двоє їх снайперки. Так, я за віком вмію грати. Вся тіма пішла. Ладно.
Да. Та хватить, ну. Людям буде недобре дивитися, коли зависає. Люди люблять дивитися CS2, коли гарно показує. У мене слабкий. Мінус один. Ой, блін. Ой, блін. Мінус два. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, врух. Я просто 4 кіла за раунд. 7 кіл у мене вже за 3 раунди. Ну, це мало. Якщо так, то мало. Давайте підемо на Б. Я хочу на Б. О. Ой, блін, ой, блін. Ага. Да-да-да, давай. Мінус один. Мінус два. Кладу бомбу. 2 на 3. Хотів сказати 3 на 3, но там одного забрали. Вау! Знову 4 кіла за раунд. У мене вже 11. 11. 52. Давай, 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 вже починаємо. Та ну блін, ідіть! Дістали вже. Хочу їм зарядити по голові, і вони би. Опа! Ой-ой-ой, я міг. Ой-ой-ой.
А як? Є, мінус один. Ай-яй-яй. Ай-яй! Ой, ё-моё, ой, ё-моё. Ладно. НТ. Ладно, не НТ. <laughs> Блін, 40 секунд. Я пішов класти бомбу. Я би на Б не вспів все рівно. Ну, вспів би, ну. Піп-піп. Піп-піп. Опа. Ми спокійний. Туди флешку і. Я впевнений, він там. А якщо ні, то там буде. Стоп роц. Якщо ні, якщо не там, то там. Ну я казав, ну я казав. Пофіг, ладно. Тікаємо. Я не втічу. Не. <laughs> Я не спів, блін. Довго думав. А там їх троє на мене, я не міг нічого зробити. Чи двоє? Ні, їх троє було. У нас двоє в команді поки що снайпер. Хочу забрати в. Та ну йди ну в. А потім каже мені cs2, що ти стріляєш по своїм? Бо вони стоять переді мною. Зустріну їх? Когось хоча б зустріну? Ні. Хе-хе, аж тут лежить, мені страшно. Ну дивись. Ой, блін. Мимо. Мені стрімно. Я коло стіни. Ага, їх двоє.
Ой-ой. Да, є ще один. Що не убив? Як? Як? Та ж АВП з першого удару має вбити. Не поняв. О. Оце наш. А ні, ще не все. Це якось ще не нормально. Опа, челік. Ще ні? Ой, блін. Ой, ё-моё. Ай, блін, хотів забрати знову скоп. Ну забери хтось. Іди сюди. Сюди йди. Я. Ого. Ми мали виграти, ми мали. Ой, блін, ну буду. Блін, мені не стає грошей. Ой, що я купив? Ладно, одну купимо. Броню не будемо. Ну це теж снайперка класна, просто дешевше. Ой, блін. Мінус один. Ай-яй-яй. Як я ж його побачив? Як? Є. Тихо. Діана пішов на. Ага. Не один чел. Мені страшно, що постійно звук не записується. Що мене не чути або щось таке. Або взагалі саме відео не записується. Говорю, говорю, кому говорю. У мене 16 кілів з авіка, ну. Так собі, <laughs> якщо чесно. Хотів би 30 кілів мінімум. З авіка. Бо авік — це моя друга зброя. Але чи получиться? Не знаю.
Я пішов на А. Блін. А я ставлю бомбу. Я вже раз так зробив. Що просто плент пустий, а я пішов їй. Де він? Де він? А, на карті запалилися, я бачу. А, ну пофіг. Все рівно не успіють, ха-ха. Вибачте ще раз за звуки. Я ще не казав сьогодні, але вибачте за звуки, то все. О, єму, авік. Я підкручу. Отак. Ой, блін. О, ліпше. Просто ще ліпше стало. Ладно, нічого, нічого. Ой, о, блін, як голосно. А, я забув, я не можу. Бляха, ну я не можу ніяк. Чекайте, бо то голосно трошки. Давайте верну, як було. Ой, вибачте. Ой, не попав. Мінус один. Кладу бомбу.
Угу, бачу. Ой, блін, не туди пішов. Туди. Я його бачу. З ноускопу я не думаю, що вийде. Я не думаю, я знаю. Я виграв, все. Не вспів вже.
Слухай, я так на день народження, да?
А, він помер. <laughs> Він помер. Взагалі непривично грати цілу катку в тільки снайперки.
Повний печенька трошки масло добавила. Але
Ще трохи, ще дуже мало.
вообще, це кошмар. Треба ти прийшов купа чай.
Ой, блін. Мінус. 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 Три. Один лишився.
Ну, то не ну, то.
О, знайшли.
Ласта в аптеці, на що продукти купити. І то, знаєш, якщо ти вже купила, що не стріляй
О, ноускоп. <laughs>
чай.
Ну, це. А, ще два раунди. За те сторону, а далі Дігл. Тільки Дігл. Дігл, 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 Дігл. У нас нема. Я один снайпер. Ну йдіть, ну. Нема? Як нема? Таке не може бути. Ну, якщо вони на Б пішли, я на Б.
Ну, скажімо так, то не є.
Я впевнений, один тут сидить. Мінус один. А де другий? Нема? Ладно. Раз, два. То да. Ой, блін. Я. Мінус один.
Ой, блін. Yeah, bro. I'm a real man. Easy peasy lemon squeezy. <laughs> Що за із кесочки? Опа, не то відкрив. Не то нажав. Ніхто не пішов на Б? Real? Really? Ніхто на Б не пішов. Ага. Всі, короче, на наш цей. Точку А. Мінус. Не попав. Ого! Йом. Ага, бачу, бачу. Його пересета, я це. Йом. Що я роблю? Що я роблю? Може, хтось скаже, що це просто так багато хто робить. Ну, для мене це перший раз. Що я роблю ноускоп через дим. І ще й вбиваю гранатою. В стендофі, понятно, я це робив вже не раз, але в КС перший раз. А чому вона А? А чому ви не йдете на Б? А, ніхто не зі мною, окей. Ще ліпше. І мінус один. Ага, вона на своїй базі. Мінус один. А, все? Really? Really? Ага. Понял, значить, вони на A пішли. На A plant. Все. Вау! Real Champion! У мене 30. О, як я й казав, хотів 30, є 30. Бомба получилась відеоролик. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і додавайте мене в Steam. І грайте зі мною в CS2. Всім дякую за перегляд і всім па-па!